Перш за все, заслухали уповноваженого представника Фонду європейського розвитку та інвестицій для Східної Європи Василя Мельника. Мова йшла про будівництво сміттєпереробного заводу на території сусіднього району.
Тячівщина одна з першої, яка прийняла рішення і взяла на себе зобов'язання приймати участь у програмі «Ековерде». Програмою «Ековерде» передбачено будівництво заводу для Рахівського, Тячівського, Хустського і Міжгірського районів. Один завод, один комплекс, верніше, буде обслуговувати населення цих чотирьох районів, населення 440 тисяч.
Обслуговування цих чотирьох районів передбачає збір, перевезення, сортування та утилізацію твердих побутових відходів без спалювання та захоронення. Відтак не зашкодить екології навколишнього середовища. Принаймні в цьому запевняє пан Мельник.
На сьогоднішній день конкурс оголошений у Міжгір'ї, завершені конкурси у Рахові, у Тячеві і міській раді Тячева, виділена земля, заключені концесійні договори. Ми вже маємо 80% концесійних договорів для того, щоб пройти повну експертизу фонду ЕДІФ, почати будівництво. Будівництво заводу, проєктування, проєктно-пошукові роботи, проєктування, яке займає півроку, і будівництво один рік, будуть початі в цьому році.
Імовірно, завод запустять уже наприкінці 2015-го. Сміттєзвалище як такі взагалі планують ліквідувати. Крім того, це додаткові робочі місця для краян. Вартість такого потужного об'єкту – 55 мільйонів євро.
Міська рада дуже зацікавлена в тому, аби цей сміттєпереробний завод був. Але ми на даний момент маємо підписаний договір на 5 років з фірмою «Аве». Ми всі пам'ятаємо, як виглядав Хуст до того, як «Аве» виграло конкурс на вивезення побутових відходів. Пам'ятаємо звалище на Жайворонкові, пам'ятаємо звалище на вулиці Горького. Тобто відмовлятися від «Аве», ми працюємо над консолідацією цього всього, щоб знайти рішення спільне.
З компанією «Аве» Хуст співпрацює вже 3 роки. Договір укладений на 5. Володимир Ерфан каже, якщо працювати з «Аве», не розриваючи з ним договору передчасно, допоки триватиме будівництво заводу, то компроміс вже знайдено. В іншому випадку подіти сміття буде нікуди. Поки це питання залишили відкритим. Міська влада буде йти назустріч подібним проектам, адже планує повністю ліквідувати хустське сміттєзвалище.
Я думаю, що ми це винесемо на розгляд всіх депутатських комісій і приймемо рішення, яке буде саме краще для громади міста Хуст. Тобто друга черга рекультивації нашого звалища і його закриття – це було б ідеальне, тому що звалище біля, скажімо, Нарцисового поля, яке є візитівкою міста, нас теж не дуже радує. Але традиційно воно там, і якщо ми зможемо це закрити, я думаю, це буде дуже добре.
Далі на сесії розглянули депутатські звернення та бюджетні питання. Зокрема, уточнили обсяги головного фінансового документу міста на поточний рік.
Змін як такових не вносили взагалі. Просто згідно постанови номер 65 Кабміну ввели обмеження на деякі витрати.
Бюджет Хуста зменшився в цілому на більш ніж 3 мільйони гривень. З метою економії державних коштів доведеться затягнути паски, проте на вирішення нагальних проблем у місті це ніяк не вплине. Врегулювали на сесії і земельні та майнові питання.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
Затвердили і питання про передачу нежитлової будівлі на вулиці Тимірязєва на баланс управління освіти, релігій та у справах національностей. На базі п'ятої школи планують відкрити додатковий корпус для роботи Центру культурної творчості для навчання та культурного розвитку дітей ромської національності. Підтримали на сесії і меморандум національної єдності, схвалений на сесії Закарпатської обласної ради. А насамкінець присвоїли звання «Почесний громадянин міста Хуст» та надали матеріальну грошову допомогу громадянам, які вкрай цього потребували.